На Одещині майбутні офіцери-десантники вперше в цьому році стрибали з парашутом. Курсанти Одеської військової академії вчаться взаємодіяти з авіаторами та готуються застосовувати свої уміння в умовах військового конфлікту.
Центр ми прийняли в своє підпорядкування. Багато проведено робот по відновленню навчальних полів, повністю зроблений танкодром. Зараз, як ви бачите, вже зроблено і дві взлітно-посадочні смуги для під літак. В цьому році ми вже на базі нашого центру будемо здійснювати парашутні стрибки і на воду в море, де також ми зареєстрували і підготували площадку для приземлення.
Нині курсанти підкорюють небо на літаку Ан два військово-морських сил. Стрибають з висоти шістсот метрів. У кожній групі по десять осіб. Деякі з цих хлопців вже зараз опановують роль інструктора.
Я несу повну відповідальність за всіх цих осіб, яких я випускаю, і моя, мій обов'язок їх безпечно випустити та зробити так, щоб вони повернулися звідти на землю.
Курсант Олексій Чушкін пережив радість вільного падіння більше десяти разів. Стрибав із літака Ан двадцять шість.
Самые сложные прыжки были это два года назад на ф- э, полигоне «Широкий Лан» мы тогда прыгали. Была твердая земля и э, очень сильный ветер. Если сравнивать, здесь земля очень мягкая, здесь мы прыгаем на поля, которые разрыхлены, на пшеницу там, а там, ну, твердая земля сильно была. С второго прыгаю второй раз, девять раз до этого прыгал с вертолета Ми восемь, и один прыжок был э, с самолета Ан двадцать шесть на скорости триста километров в час.
За час навчання курсанти здійснять не менше двадцяти восьми стрибків із парашутом у різних умовах. Кращі з них отримують спеціальне посвідчення – інструктор з повітряно-десантної служби. Анастасія Ільяш, Данило Іщенко, Час Че.